Вітаю, друзі! Отже, схоже, все вирішено. Зеленський передає Україну в новітню Ост-Індійську компанію, точніше, залишки України. Про це за хвилину. А зараз підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть обов'язково коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше і, звичайно, знати правду. Отже, Україна підписує угоду про створення фонду, про передачу фактично в управління фонду, який буде під юрисдикцією Сполучених Штатів, своїх корисних копалин, інфраструктури, портів і так далі. Україну продають. Отже, перше. Україна підпише угоду і передасть в фонд 50% доходів від монетизації всіх природних ресурсів. Європейська правда опублікувала повний текст угоди США. Рамкову угоду США від України підпише перший віце-прем'єр-міністр економіки Свириденко, від Сполучених Штатів Америки міністр фінансів Бесент. Угоду має ратифікувати Верховна Рада. Створення інвестиційного фонду для відбудови України. Україна і США будуть на рівних управляти цим фондом. США з своєї сторони також будуть робити відповідні внески. Фонд буде інвестувати ці кошти в розвиток України. Це офіційно так вони всі пропагандони зелені розповідають. А насправді все зовсім інше. Підпишуть ті, хто кажуть, ратифікації не буде, угода дійсно рамкова. І там чотири основних пункти в угоді. Знаєте які? Правильно. Перше. Жодних гарантій безпеки. Там є пункт, в якому кажуть, що США будуть сприяти, щоб Україна від когось, тобто не від них, отримала якісь гарантії безпеки. Це не про що. Раз. Друге. Друзі, там чітко в угоді вказано, що це як подяка за те, що Сполучені Штати Америки допомагали. Є.
Третє. В угоді чітко передбачено, що фонд, який створюється, матиме юрисдикцію, тобто суди будуть розглядати в випадку чого щось в Сполучених Штатах Америки. Ну і четверте. 50% від ренти. Тобто підприємство видобуває там берилій, уран, нафту, газ, руду. Хлоп. І 50% від ренти в цей фонд. Це фонд, по факту, новітня Ост-Індійська компанія, яка буде управляти Україною. Вона буде вирішувати, хто буде в парламенті, хто не буде, хто буде в уряді, хто не буде. Ну, президент, не знаю, залишить таку посаду чи ні, це вже не важливо. Фактично, Володимир Зеленський, ви помните це відео,
Вот приобрел Украину.
5 years later.
Ось, любі друзі, повертаю вам Україну. Рама погнута, цепь порвата. Осталось від України тільки бардачок.
оце він робить зараз. Але це ще ж не кінець. Виходить Марк Рубіо і каже, це держсекретар США, якщо Україна не готова підписувати угоду про мінеральні копалини, який сенс у візиті президента Зеленського в Вашингтон? Потім кажуть, Російська Федерація запропонувала США угоду щодо корисних копалин на окупованих територіях України. Увага, відфіксуйте це. Далі. Трамп виходить і каже, ця угода принесе нам велике багатство, я не хочу більше витрачати коштів на Україну. І тут же каже, що Україна, Сполучені Штати не збираються надавати Україні якісь великі гарантії безпеки. Хай цим займається Європа. Ну і заявляє, що в п'ятницю Зеленський прибуде в Вашингтон для підписання угоди про корисним копалинам. Тобто, те, що підпише Свириденко, це одне, а основна угода буде підписана у Вашингтоні. Прибуде в овальний кабінет. І підпише все, що угодно, бо якщо не підпише, його там же і арештують. Там же ж течка є з рахунками на 50 мільярдів доларів, що вони вкрали, в тому числі з американських коштів. Підпише все.
Недаремно ж сьогодні Олена Зеленська сказала:
Я знаю, що він не збирається і немає в нього такого бажання бути президентом все життя. Головне його завдання, це завдання, яке він перед собою поставив, це щоб Україна була в безпеці. І гарантії безпеки, якими вони б не були, вони мають бути в Україні для того, щоб він міг спокійно залишити свій пост. Якщо членство в НАТО – це гарантія безпеки, і він буде спокійний за нашу безпеку, я думаю, що він може таке зробити.
Я думаю, коли за власну дупу і дупу своїх 5-6 менеджерів буде спокійний, тоді й піде. А тепер, друзі, давайте швиденько, чітко проаналізуємо все, про що тільки що говорив. Значить, Україну, залишки України віддають в управління новітній Ост-Індійській компанії, яка створюється для управління колонією. Тобто Україну фактично ледь неофіційно оголошують колонією. Так, якийсь буде уряд маріонетковий, парламент якийсь для проформи, але керуватиме цей фонд, про створення якого зараз з американцями домовляється Зеленський. Участь в цьому фонді я не виключаю, що й британці візьмуть, європейці, не даремно, що вони готові там в мирних українських містах розташовувати для безпеки свої війська. Для безпеки від кого? Від українців, які на фронті, які будуть демобілізовані. Від кого безпека може бути в Полтаві, в інших мирних містах? А? Що отримує Зеленський? Зеленський отримує непереслідування за розкрадені плюс-мінус 50 мільярдів зеленими гнидами з його команди. Зеленський отримує особисті гарантії безпеки для себе і своїх 5-6 ефективних менеджерів. Здають Україну, як плату отримують те, що вкрали, непереслідування і гарантії безпеки. Підводимо підсумок. Корисні копалини. Росія, Сполучені Штати Америки, Євросоюз. Земля. Китай, Азія.
Цвинтарі українців. Не буду цинічним до кінця, не буду гаслами говорити. Це відео не закінчиться так. Нас чекає новий етап національно-визвольної боротьби. Прапор національно-визвольної боротьби проти новітніх колонізаторів, які, до речі, в спілці з Росією. Я ще не виключаю, що вони можуть передати Росії ці корисні копалини і свою частку в фонді з часом. Ще не вирішено питання ГТС, і воно буде вирішуватися спільно з Росією, я впевнений. Фактично, ми стоїмо на порозі початку нового етапу національно-визвольної боротьби проти новітніх колонізаторів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, будемо боротися і зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.